Дякую їй за наданий доступ і подарунки для підписників. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Perfomancegirl, і це відео з оглядом і розіграшем під цим відео нового кіта з осіннім одягом. Я, ви знаєте, обожнюю куртки і теплий одяг. Коли додають розробники, мені завжди цього не вистачає, тому цей кіт ідеально створений для мене. І давайте скоріше його роздивлятись. Я вже знаходжусь в касі. Ось наша чарівна дівчинка, на якій ми будемо все це роздивлятися. Зачісок в нас нових нема. Головні убори є. Це ось такий капелюх. Пум-пум-пум. Біленький мені подобається. І ось така шапочка. Але мені здається, нема сенсу ось так просто її дивитись. Все потрібно одразу розглядати з якимось наборами одягу. З прикрасами щось у нас все якось сумненько, або я не проставила. Ану, секундочку. Ні, тут окулярів немає, цього немає. Ага, є шарф, є в нас з аксесуарів тільки ось такий шарф. Але, звісно, восени це найнеобхідніша річ, бо я, наприклад, <laughs> без такого на вулицю вже не вийду. Або ось такий от гольфік мені треба і светр, або шарф, бо в мене постійно горло болить, навіть зараз чутно, що я трошки застудилась, тому ось такі справи. І наших сім'їв також потрібно буде втеплювати. Так, косметики в нас ніякої немає, тому переходимо одразу до образів. Пум-пум-пум! А дивіться, яка в нас тут краса! Мені подобається все, окрім цього жахливого мейкапу. Ну, просто він, ну, я не знаю, червоні губи, зелені очі. Це щось мені не подобається, але одяг суперський, образ суперський. І чоботи класні, і колготочки нам вдягнули, і спідниця така прикольна, давайте в інших кольорах. Дивіться, коли немає цього мейкапу, то взагалі супер. Слухайте, в нас, до речі, сімка настільки універсальної зовнішності, я тільки зараз на це звернула увагу, що просто їй пасують будь-які кольори. Дивіться, хоч зелений, хоч фіолетовий. Просто всі ці кольорові поєднання, і навіть помаранчевий, їй всі дуже підходять. Я навіть не подумала, наскільки в неї класна зовнішність <laughs> для того, щоб оглянути цей набірчик. Просто рандомно її створила, але мені прям подобається, як на ній виглядають всі ці образи. В усіх відтінках реально класно виглядає. Так, другий наш варіант.
Ну, це щось, не знаю, може через зачіску, але з розряду вчительки. Оцієї директорки, яка в школі старшій в Sims. Щось з цього розряду, не знаю. Поєднання мені якось це не заходить, штани якось занадто широкі, можливо, зараз я подивлюсь з іншими речами і мені це сподобається більше. І так, поїхали. Так, з вашого дозволу я зміню одразу. Картіганчик, лайк, однозначно лайк, однозначно осінь, супер. Цей піджак не розумію, <laughs> навіть з іншими штанами щось він мені не заходить. Хоча, насправді, я не проти класичних речей і сама, наприклад, купила собі вкорочений таке пальто, піджак, якась смесь така, знаєте. Але щось не з цим жакетом і з рубашкою, ну ні. Якби це було, можливо, на якомусь такому светерку, це було б непогано. Але так, як на мене, 55-та річ, яка в нас вже є. Так, ну це може бути рубашки, завжди актуально. Для мене ось це осінь, ось це школа. Не знаю. Светр супер. Мені подобається його довжина, як він виглядає. Тут ніби він в катушках. <laughs> У мене таке відчуття, знаєте, ніби такий поюзаний. О, і цей прикольний. Ну, клас. Я чекала ще пальто і куртки. Скажіть мені, що це є, окей. Друзі, нам додали сумки. Ну, я, звісно, бачила це на обкладинці цього кита, але я ще раз хочу порадіти разом з вами. Ура! Розробники почули, що нам то треба. Насправді, я накачала собі купу сумок окремо, але вони постійно лагають, тому так мені дуже підходить. Ну, лайк, лайк. Подобається мені, як поєднали, все супер. Вдягнемо цей гольфік універсальний і будемо роздивляти штани. Так, мені, до речі, подобається, як воно все поєднується ось в цьому пісочному кольорі. Як на мене, супер. Ну, ці штани мені подобаються. Можливо, у нас вже таких було <laughs> якась кількість в Sims, але мені все одно подобається, як вони виглядають, яка в них посадка. Ось ці, наприклад, я не розумію. Ну, вони для мене занадто широкі. Мені здається, що... Я розумію, що, можливо, це модно зараз, і я просто не в темі. Але здається, що ніби трошечки вони були б трошечки вужчі, і було б гарніше, було б класичніше якось. Юбка, ну, спідниця прикольна.
Прикольно, можна погратись. Ну і ця мені взагалі сподобалась. Так. Ця взагалі лайкос велетенський. Ось цю мені цікаво, як можна прикольно поєднати, подивитись щось. Можливо, не з цим одягом, можливо, з якимось іншим верхом. Потрібно це якось стильніше поєднати. Окей, взуття в нас є. Та нічого собі вони додали нам взуття. Ану, чекайте. Вдягнемо коротше, щоб подивитись. Ви дивіться, які вони щедрі на взуття в нас для дівчат сьогодні. Оп! І ботиночки короткі, і ось такі чоботи прекрасні. Ну, ми з вами їх вже зацінили в першому луці. Ну і ці, як на мене, вже багато разів були ж якісь подібні в Sims, в базовій версії, можливо, навіть. Ось ці і ось ці супер. Аксесуари. Нема аксесуарів. Так, наче все ми з вами роздивились, тоді виходить. Тоді виходить, що ми з вами все це і роздивились. Ну що, я, в принципі, задоволена. Те, що очікувала побачити, те й побачила. Осінній одяг. Хотілося б трошечки, напевно, більше мені курточок, бо мені їх завжди мало, і навіть тут мало. Тільки одне пальто нам додали в осінньому гардеробі. Ех, когось занадто тепла зима, осінь <laughs> і весна, схоже, бо в них восени виявляється, що можна піти просто в кардиганчику. Ну, напевно, хтось створював, я не знаю, хто автор, до речі, цього кіта. Напевно, хтось, хто живе не сильно холодній країні. Можливо, в Іспанії <laughs> ось така осінь, а особисто в мене осінь навіть не така, а ще й де там наш шарф був? О, ну якась така. І ще, будь ласка, ось сюди щось прикрить, ось сюди, де сюди, бо змерзнеш. Але прикольно. Це я, звісно, жартую, але прикольно, і мені ось цей набір взагалі подобається. Ну, дуже класно виглядає. Прям лайк, я його і залишу, бо ну супер, супер в усіх відтінках. Оцей Хермес, Ермес, просто колір помаранчевий кайф. Мені здається, суперово. Давайте чоловіків подивимося, що тут є. Це наш перший образ, я вже додала. Так, також непоганий. Мені подобається. Я б так вдягала своїх чоловіків. Супер взагалі. Ну, я не знаю, якщо чесно.
Щось якось дивно мені цей образ, але перший ось цей лайк. Окей, погнали окремо. Так, цей піджак. Прям занадто багато нашарували. І тут я вже розумію, що, скоріш за все, цей піджак намагались зробити по типу утепленого піджака, якогось як пальто, але щось якось, не знаю, стільки там вже наслоїли один за одним. Хоча, в принципі, логічно, коли холодно, то ти так і хочеш вдягнутися. Там під низом майка, потім светр, потім рубашка, потім ще й піджак. Але якось для мене ось навіть в пастельних відтінках занадто багато нагромадження всього. Чого не скажеш про цю рубашку? Оце мені подобається в чоловіків навіть більше, ніж жінок. Хоча, можливо, воно виглядає однаково, але не знаю, чому в чоловіках мені це подобається більше. Можливо, тому що весь образ більш цікавіше компонується. Це взагалі ось тут в чоловіках мені прям ця рубашка прям супер заходить. Прям взагалі. І в жінках воно мені сподобалося, в жінок. Але в чоловіках прям лайкос. Мені щось ось в цьому кольорі взагалі зайшло. Так, ура! Реально, і хоч якийсь натяк на верхній одяг. Лайк! Оце я буду вдягати. Тепер. Майже на всіх чоловіків взимку. Клас! Ой, мені подобається, причому в декількох відтінках мені подобається, як виглядає. Супер. Так, це що в нас? А, це типу тепла рубашка. Ну, непогано, також можна юзати. Класно для верхнього одягу. О, дивіться, ну, в чоловіків куртки є. Там є оці, як вони називаються, безрукавки. Жилети. Прям в них реально, що є вдягнути і восени, і взимку, і на холодну, і на теплу осінь. Ну і светр мені цей подобається. Це, напевно, перше, коли мені в чоловіках навіть більше сподобався одяг, ніж в жінок. Окей, давайте низ. Так, такі штанці. Вони, типу, як велюрові, напевно. І ось такі. Ці взагалі мені в чоловіків зайшли. Клас. Давайте образи подивимось. І тут не залишили нас без пальто. Але нащо ж вони додали сюди це худі? Якось це пальто з джинсами і з худі взагалі в мене не мечиться, бо пальто якось класичне, а оце все спортивне. Якось не знаю. О! Дівчата, хлопці.
Це лайк. Мені дуже подобається, як це виглядає. Я б тут вдягнула, в нього є ж теж капелюх цей. Та. Дивіться, який мен просто. Це якийсь образ мільйонера для наших заможніх сімів. Мені подобається дуже цей образ, просто супер. Аксесуарів нема. Ну, з взуттям, звісно, в чоловіків все не так шикарно, як в жінок. І додали тільки ті самі ботильйони, які, мені здається, вже були декілька разів у нас в Sims, але тим не менш, як же вони шикарно виглядають в цьому образі. Ми образи з вами, до речі, подивились. Так, все. Виходить, ми з вами так швидко все і роздивились. Найшвидший огляд в історії. Ні зачісок, ні бороди. В цю головні убори подивились. Ну, супер. Слухайте, мені здається, мені треба зберегти цих сімів. Вони так класно мечаться між собою. Я їх створила взагалі якось рандомно, але подивіться, як вони класно виглядають і поєднуються один з одним. Просто якась родина мільйонерів. Я їх зараз собі, звичайно ж, кудись збережу. А вам дякую за огляд. Якщо хочете виграти це доповнення в подарунок від мого каналу, точніше код для того, щоб його просто безкоштовно собі завантажити в гру, то пишіть коментар під цим відосом, лайкайте це відео і будьте підписаними на мене. І зовсім скоро серед моїх підписників, серед коментарів я оберу вас для того, щоб подарувати вам цей новенький кіт. Дякую за увагу! Пока!